Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас е, шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року і я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено висновкам цього, цьогорічним висновкам і е, кілька відповідей на запитання. Е, так от, почну із е, е, салату, от, який в минулому відео там е, були там настанови від глядачів. Я ціную ваші настанови, дякую. От, але хочу сказати одну е, просту річ. Вона просто звучить, але не, не, ну, якби вона завжди є. Е, перше, я коли починав робити канал, в мене була обов'язкова умова для себе перед собою робити його максимально відкрито. Е, тобто це одна із мети канала. Е, робити його максимально чесно і відкрито в плані того, як насправді проходить процес. Адже, е, взагалі, чому виникла ідея е, зробити канал? Одна із ідей. Одна із ідей, але вона, мабуть, одна із основних. Е, коли ми, якби щось потрібно було, ну, займалися цими всіма справами, і коли щось потрібно було, я теж заходив в YouTube, е, шукав е, ролики, е, шукав відео і, чесно скажу, дуже рідко натикався на те, що було потрібно. Тобто, е, немає в нас, е, є, але дуже мало контента, е, професійного контента. Я не кажу, що в мене він професійний, але я стараюся е, зробити, от взяти культуру, допустим, той самий помідор Діно, і взяти його від е, самого, самої висадки розсади і повністю всі його етапи вирощування і тому подібне, так само там перець Портека. От, е, як ми садили його, там, як, як вирощували, що давали, де пролетіли. От. Е, такого контенту майже ніде немає. Майже немає. Є, є окремі канали, такі професійні, о, але ж знову ж таки Ці канали е, майже ніколи не вказують на мінуси, через те, що ніхто не хоче е, показувати, ей, де він пролетів, от, і де він попав. От, в мене ж е, була мета зовсім інша. Я хочу е, зробити, я роблю контент на Ютубі, де показую, як, як насправді е, ну, якби происходить оце вирощування, оце, цей бізнес. І якщо, в принципі, воно в будь-якому, в будь-якій справі так є. Не буває такого, що ти постійно ростеш. Е, не буває такого, що в тебе завжди все в теплиці чисто, гарно і без болячок, і без шкідників. І я спеціально приходжу, е, приходжу на ті ділянки, в основному, де є проблеми, і показую на них. Ну, майже завжди так роблю. І в очередний раз я це зробив. Е, відповідаючи там на запитання, да, я дійсно, ну так, провтикали, не накрили. Хоча, в принципі, він відходить ось помаленьку, але все рівно, да, є таке діло, не знаємо, що таке агроволокно, не боремося з морозом і таке інше. То так, так вийшло. Так вийшло. І таких моментів дуже багато. Взагалі, е, я хочу сказати, не те, щоб мені... Я теж люблю, щоб мене хвалили і ставили лайки. Але я ж кажу, е, ціль канала, мета була показати насправді, як воно все происходить. І хочу сказати на випередження всім коментаторам, що це у всіх так. Якщо не померзне, то десь, десь щось не добіжиш і не, і не, не догледиш. Бо завжди гарно не буває. <clears throat> Ну, а якщо буває, то я вас вітаю. Якщо у вас виходить, то я вас вітаю. Так, далі. По підсумках <clears throat> цього року.
Е, я вже раніше говорив, що я е, три роки працював керівником комунального підприємства тут на місцевому рівні. І що я навчився там одне із, це розуміти, <clears throat> що таке податки, куди вони платяться, як складаються бюджети і тому подобні речі. І коли я вирішив створювати свій канал, е, також це було все якби в загальному взято, і я вирішив писати бюджет, розписувати, повністю на бумазі розписувати, е, що я планую, скільки я планую, там, ну, припустимо, запланували там висадити там п'ять тисяч перця, відкритий ґрунт, коли я його хочу висадити, які мені е, затрати на це прийдеться. І повністю <clears throat> в мене рік розписаний, це вже я е, цей бюджет пишу, е, написав уже третій. У мене рік повністю е, розписаний. І потім я по осені звіряю, ставлю якісь, е, ставлю якусь мету на бумазі. Не так, що там сказав, там і до осені це сказане пройшло е, свої зміни, і воно вже вроді звучить так, як було, і так всяке. А, а саме написав на бумазі, і потім, е, допустим, в кінці осені перед Новим годом е, написав на е, в зошиті в себе, і через рік перед Новим роком перечитав і побачив, звірив те, що я <clears throat> зробив, те, що ми зуміли досягнути, те, що ми не зуміли досягнути. І я вам хочу сказати, що це дуже дієвий фактор. Е, вчіться так робити самі. Це великий плюс, великий плюс до своїх здобутків, до свого вдосконалення в цій сфері. Та й не тільки в цій, це в любому, я думаю, в любому бізнесі це повинно бути. Якісь стратегічні цілі, тактичні цілі. От, що ви хочете добитися. Через те, що якщо у вас немає плану і все, все проходить хаотично, ну, це вже як мінімум мінус двадцять відсотків від того, що ви в потенціалі можете заробити. І зробити. Зробити і заробити. Так от, <clears throat> по цифрах я не буду казати, е, називати цифри. Ну, із таких Ну, вважаю, що це не потрібно. А просто скажу в процентах. Значить, в цьому році <clears throat> ми перевиконали свій бюджет на двадцять два відсотки. От, а витрати також на тридцять сім відсотків перевиконали. Це пов'язано з тим, що <clears throat> у нас в країні інфляція велика через війну. От, гривня падає, долар піднімається, і як наслідок в доларі ми навпаки виконали цей бюджет десь на вісімдесят відсотків. От, тобто не дотримали в доларах е, деяку двадцять відсотків прибутковості. Але ми живемо в Україні. От, купуємо все за українську гривню. От. І я думаю, що в принципі двадцять два відсотки плюса це теж добре. Це не, скажімо, не дає нам можливості розвиватись далі, але дало можливість прожити, прожити, навчитися. От, не, цей рік дуже непростий рік. М. Закупити якесь насіння на слідуючий рік, ще там якісь матеріали. От, і, в принципі, це вже радує. Одна із е, цілей минулорічних, позаминулорічних, е, було оформити е, юридично, юридично своє підприємство, і я в цьому році я зробив це. Е, ми оформили ФОП, ФОП Фармагей. М. Я плачу податки, і навіть зараз зима, е, е, я не закривав ФОПа. Е, оформили кілька працівників на роботу, сплатили податки за них. І, в принципі, думаю, що це правильно. Е, с-, якби склоняюсь до такої думки, що е, в багатьох моментах, там, в кількох відео я навіть там е, критикував державу, але в цьому випадку я навпаки буду пропагувати те, щоб е, люди, які займаються чимось і заробляють, е, повинні сплачувати податки, якщо вони це можуть робити. Е, через те, що м, зараз державі Нелегко, важко. І навіть ті кілька тисяч гривень, які ми сплачуємо е, в казну у вигляді податків, це дуже добре. Е, тобто закликаю всіх, в принципі, хто, е, хто може це робити, оформляйте свої підприємства, оформляйте ФОП, ФОПами, ТОВками. Ну, ФОП, я думаю, це, в принципі, це якраз наш формат. От, і е, сплачуйте податки. Вони на сьогоднішній день не є такі великі. От, е, багато буде питань, а що нам дала ця держава? Дала. Дала через те, що ми живемо в Україні. І якщо ми не можемо йти е, воювати за неї, то ми повинні хоча б, хоча б сплачувати за себе е, податок і підтримувати якось нашу державу. Ну, в принципі, мабуть, це все. Задавайте питайте, питання, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Гарного дня вам, мирного неба, до побачення.